Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що під час ракетних обстрілів України Росією ракети неодноразово потрапляли та навіть падали на території Польщі, Румунії та Молдови, дві перших це країни НАТО. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі Ліганет заявив, що повітряні сили мали змогу збивати російські ракети, але розуміли ризики та загрози населенню іноземної держави, тому не зробили цього одразу. Потрібно також збивати ТУ-160. Ігнат додав, що Росія вже не вперше влаштовує провокації з порушенням повітряного простору іноземних держав. У Молдові такі випадки вже були зафіксовані раніше. У жовтні 2022 року США перекинули до кордону Румунії з Україною 101-шу повітряно-десантну дивізію армії США. Цей елітний підрозділ був розгорнутий у Європі вперше за майже 80 років. Він розміщений за 5 кілометрів від кордону з Україною. Міноборони Молдови заявляло, що виявило ракету, яка перетнула повітряний простір Республіки Молдова над містом Мокра у Придністровському регіоні, а потім над містом Косавці Сорокського району. Наразі Україна очікує на більшу кількість сучасних західних систем Patriot PAC-3 та SMPT, щоб збивати тип ракет. Речник повідомив, що мова наразі йде ще про сотні ракет типу Х-22, які є у ворога на озброєнні. Ми передавали їх росіянам за борги за газ. Вони також були у нас озброєні. А також літаки Ту-22М3. Їх також утилізували, різали на металолом. Тобто частину віддали, частину утилізували. Доля тих ракет така, що вони повертаються в Україну. І це теж стало мемом на російських пабліках. І це все, що треба знати про кровожерливість росіян та їх братські стосунки, зазначив речник. Ігнат додав, що росіяни застосовують Х-22 з самого початку війни проти України. Понад 210 ракет цього типу запущено по нашій території з 24 лютого. Жодної ракети не було знищено. Можливо, вони падали самі, у полях, не досягаючи своїх цілей. Тому, можливо, попали у статистику збитих. Ракета швидкісна, летить у верхніх шарах атмосфери. Швидко літає понад 4000 км на годину. Перед заходом до цілі вона швидко опускається вниз, як балістика. Хоча є декілька способів запуску цих ракет. Власне, тому ми і не можемо їх збивати наявними засобами, пояснив він. Тому повідомлення у травні минулого року про збиття раніше ракет типу Х-22 були помилковими, оскільки ідентифікація ракет навесні через їх велику кількість була ускладненою. Комплекси, що є на озброєнні, не можуть фактично збити ракету Х-22. Немає такої технічної можливості і крапка, немає про що говорити, підкреслив Ігнат, закликавши не довіряти російській пропаганді про збиття ракети у Дніпрі силами ППО України. За його оцінками, збиття цих ракет можливо лише за допомогою сучасних систем Patriot, PAC-3 та SMPT, що є на озброєнні Італії та Франції. Таким чином, ми зможемо посилитися, єдине, навряд їх буде достатньо для покриття великої території України, захисту усіх міст та усіх об'єктів критичної інфраструктури. Але будемо сподіватися, що постачання буде більше, речник командування повітряних сил ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.